Рік, як спустили воду з Тетерева, відремонтували греблю, пошкоджену обстрілами, триває ремонт пошкодженого житла. Американські волонтери передали медичне обладнання для лікування військових. Житомирянин щомісяця з пенсії перераховує гроші на потреби ЗСУ та робить окопні свічки.
Сьогодні зранку був на набережні і не лякайтеся, свій час була загроза підриву дамби, тому ми робили скиди води.
Рік тому, 20 березня, у Житомирі з річки Тетерів у районі Шодуарівського парку спустили воду. Нині розчистили дно річки та відремонтували греблю, пошкоджену внаслідок авіаудару російських військових ввечері 9 березня. За словами міського голови Сергія Сухомлина, воду спустили через наказ військових, аби зруйнувати переправу росіян під Іванковом на Київщині. Тоді ж вирішили скористатись можливістю та розчистити дно річки, береги та відремонтувати пошкоджену авіаударом греблю.
Так вже сталося, що в нас є можливість була можливість спустити воду, то зрозуміло, що очистка річки Тетерів біля нашої набережної, біля парку, це дуже важливий момент для міста, і там стільки вже мулу, десятки років вона не чистилася, стільки мулу, що глибина, ну, всього залишалося там трошки більше метра глибини.
Греблю розпочали ремонтувати восени минулого року. За словами директора підприємства «Експлуатація штучних споруд» Віталія Ролінського, гідроспоруда була побудована у середині 50-х років минулого століття. Відтоді серйозних ремонтів на греблі не проводили, оскільки для цього потрібно було спускати воду.
Поточний ремонт, тобто порозчищати, позабивати всі шви, які нарушені в дамбі, і ті місця, де були вражені внаслідок бомбового удару, відновити.
Роботи із розчищення русла та берегів Тетерева, а також ремонт дамби завершили наприкінці минулого року. Ремонт гідроспоруди обійшовся у 1 мільйон 700 тисяч гривень. Русло та береги розчистили за 5 мільйонів 700 тисяч. Тоді під час робіт вивезли близько 35 тисяч кубометрів мулу та дістали з дна річки більше 200 автомобільних шин. Нині русло Тетерева у районі Шодуарівського парку вже поступово заповнюється водою.
Мусили зробити поточний першочерговий. Це було проведені ремонти по самому тілу греблі, усунені недоліки. Зараз планується провести роботи по закриттю аварійного шлюзу, щоб завершити роботи по ремонту основного робочого шлюзу для наповнення річки до 100% рівня з переливом через рівень греблі. При правильній експлуатації і підтримання проведення поточних обслуговування вона може послужити навіть і більше.
30, більше 30 років.
Окрім греблі, внаслідок атаки повністю знищили приватний будинок та пошкодили ще одне обійстя. Знищений будинок не відновили, а от власники сусіднього, де був зруйнований дах, вибиті двері та вікна, роблять ремонт власним коштом. Пані Євгенія розповідає, частково змогли відновити своє житло, але завершити ремонт не можуть через брак коштів.
Зробити фасад. У нас не вистачає матеріалу, а пенсія низенька, а ціни великі, високі. А всередині в нас нам дуже багато ремонту. У нас ванну розбито, у нас все побито всередині. Гіпсокартону нам треба купити, щоб стелю підшити. Таке. Треба гроші на це. На це треба кошти мати.
Дмитро Поліщук, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини Житомир.
Карбонові полукольця апарата Ілізарова. Вони різних типорозмірів ідуть. Ось. Привезли трошки фіксаторів на апарат Ілізарова. Фіксаторів спиць. Ось. Теж гвинтстійки. От.
Валерій Яковлєв, завідувач ортопедично-травматологічного відділення Житомирської обласної лікарні імені Гербачевського, показує обладнання, яке допоможе зберегти кінцівки військовим. Лікар каже, з таким обладнанням можуть надати допомогу 50 бійцям.
Ми за рік ампутували дуже мало ніг. Більше реампутація йшла для нормального протезування. Розумієте, чому? Мене вчили, що лучше ходити на своїй нозі, хоч вона калічена, чим на протезі. І хлопці задоволені. Мінно-взривна травма у нас дуже багато йде.
Ці інструменти лікарні передали представники фонду громади Житомира та волонтери з США.
І це черговий якби візит наших американських друзів з черговою порцією обладнання. От вони мали змогу також поспілкуватися з пацієнтами лікарні. І ми також цінуємо їхню допомогу і розуміємо, наскільки це важливо зараз в сучасних умовах отримувати таке дороговартісне обладнання.
Медичне устаткування придбали за кошти, які задонатили американці.
The invasion, the full-scale invasion broke out last March or February.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, багато американців почали донатити в нашу організацію для допомоги Україні.
Many Americans donated to Ukraine. Another organization I worked with called me and said they needed medical help.
І коли вони дізналися, що потрібно медичне обладнання, то донати почали спрямовуватись саме на ці цілі.
So my team went to Romania, and from Romania we went into Ukraine, and we saw there was a great need.
Наша команда приїхала в Румунію, де отримали це обладнання, привозили вже в березні 22-го року і ось зараз знову привезли. Нам вдалося зібрати понад 100 тисяч доларів, щоб придбати ортопедичні фіксатори.
But many Americans donated for the medical supplies we brought. Over $100,000 worth of what they call external fixators.
Волонтери з Америки надалі планують передати обладнання обласній лікарні і допомогти відремонтувати приймальне відділення.
Найбільша наша головна біль, мабуть, що одна з найбільших, яка є в обласній лікарні, це наше приймальне відділення. Але, на превеликий жаль, Війна, до війни ковід зруйнувала дуже багато планів. Тому ми, на превеликий жаль, маємо зруйноване приймальне відділення, яке потребує реконструкції, відбудови, відповідного забезпечення.
And he showed us that their trauma emergency room needs renovation. So we have contacted an organization in California called Nova Ukraine, and a representative from Kyiv who works for Nova Ukraine came to the hospital yesterday and is starting an evaluation to maybe support the renovation of that trauma center.
В обласній лікарні є реальна потреба, пов'язана із реновацією саме приймального відділення. Вчора сюди приїздив представник організації «Нова Україна», яка в Каліфорнії, і ми обговорили, скільки приблизно потрібно коштів, щоб допомогти обласній лікарні провести ремонт у цьому відділенні. Також ми плануємо протягом року передати сюди ще обладнання.
Ірина Кирилович, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.
Зернятка над кроною дерева – це мрії, прагнення, також це зерна кращого майбутнього, символ зцілення, нового життя.
Зернятка над кроною дерева – це елемент одного з п'яти рушників, представлених на виставці «Вишиті болем». Вони символізують п'ять збірних історій жінок, постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного з війною. Біля кожної світлини розміщений QR-код, завдяки якому можна прочитати ці історії.
Задум дуже цікавий, дійсно через вишивку передано ту історію жінки, і тим паче, що дуже добре, що можна підійти, порозканувати, дійсно подивитися, прочитати. Ну, це дуже супер, і дійсно вишивка, вона не тільки зашивають біль, а вишивають і цим же ж, ну, свій біль пропрацьовують, щоб він відійшов.
Усі п'ять рушників вишила одна етнографіня, і вона використовувала елементи різних регіонів України, розповідає співорганізаторка виставки Наталія Тарасенко.
Це мистецький проєкт, який був створений з метою привернення уваги для постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, і з тим, щоб ці люди могли звертатися за психологічною підтримкою, допомогою і розуміти, що вони не є осудженими у зв'язку з тим, що з ними сталося. Ці історії з'явилися в результаті спілкування з психологинями, які консультували таких жінок, які зверталися до них із цією ситуацією. Це були жінки як в межах України, які зверталися, так і ті, які вимушено виїхали наразі за кордон. Тому, скажімо, це збірні образи. Але, звичайно, що постраждала може впізнати себе або в якійсь частині історії.
Житомир став шостим містом, де презентували виставку «Вишиті болем».
Виставка вже була в великих містах України, тобто вона була презентована вже у Львові, Дніпрі, Києві, Одесі, Харкові. І на останній презентації у Києві на форумі жінок було запропоновано Житомиру перейняти якби досвід. Виставка «Вишиті болем» відкрилася сьогодні. Буде вона працювати у просторі «Вільна» до кінця весни, тобто до кінця травня можна прийти в будь-який час, подивитися, прочитати QR-коди в кожну історію жінки, про яку розказує цей рушник.
Антоніна Тугас, Олександр Данілюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Житомирянин Володимир Михайлов впродовж року повномасштабної війни щомісяця з пенсії перераховує гроші на потреби Збройних сил України.
Та, ну, на сімейному цьому рішили, значить, перечисляємо. Значить, кожну пенсію я йду получаю, значить, я перераховував 2000 на армію. От. А тепер, значить, фонд Житомира 1 тисячу і 1 тисячу на армію. Причому, значить, перечисляв раніше на армію, а в останній час фонд Притули. Дружина пенсіонер, я пенсіонер, на одну пенсію якось проживемо.
З початком зими чоловік почав виготовляти окопні свічки для військових. Розповідає, що найважче знайти металеві банки та парафін. Впродовж 3 місяців виготовив більше 100 свічок. Каже, що чекає матеріал ще на одну партію.
Шукаємо банку. Спеціальний знаходимо картон, який має, ну, такі пори, де сюди попадає віск, заливається. Скручуємо їх по висоті. По висоті воно повинно чуть менше бути, значить, нижче висоти банки. Скручуємо. Вставляється такий ще, скажімо, це фітіль називається, гніт. От. Гріється парафін. Значить, гріємо, значить, чайник, каструля, в чим удобно. І заливається. Поки гаряче, воно заливається. Хватає його на 4-6 годин. От. Для окопів, для військових наших, вони кажуть, що це дуже помічне.
Володимир Михайлов каже, що по можливості долучається до різних зборів допомоги.
Передають ліки, позбирали чи купили ліки. Значить, було таке, що там збирали, лопати потрібно було, гвозді якісь, ну, постіль ось було на госпіталя, ковдри якісь були, каремати, ну, рюкзаки, що таке не збирали. Повинні ми сьогодні всім допомогти, чим хто може.
Ольга Степуренко, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.
Гібини, беледи, рисуни.
Чудово.
Я зараз пишу роман, він, до речі, про село в Житомирській області, Неділище, буду піарити село своєї бабусі. І я запропонував людям задонатити на те, що ця людина з'явиться у якості другорядного персонажу. Дуже неочікувано для мене на цих зборах зібрали 146 тисяч гривень. Ну, я люблю Валеріана Підмогильного, власне, з нього почалася ця виставка. Я зробив таку ретроспективу там від Валер'яна, якому 16 років, до Валер'яна, якому 70 років, що б трапилось, якби от радянська влада не вбила його. Єдине, що якось потрібно буде доносити людям, що Це все-таки не їх фотографії. Я трошки остерігаюся, що ці фотографії з'являться в підручниках як ілюстрація цих людей. Хоча, насправді, якби такий підмогильний висів над шкільною дошкою, то було б непогано. А мені не дуже подобається термін «розстріляне відродження». Бо коли в школі ти його чуєш, то перше, що ти дізнаєшся про цих людей, про те, що вони розстріляні. А потім вони щось там писали.
Повну версію інтерв'ю з письменником та волонтером Мартином Якубом дивіться на ютуб-каналі Суспільне Житомир 22 березня. 22 березня у Житомирі буде хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря протягом доби від 3 до 11 градусів вище нуля. У Бердичеві хмарно з проясненнями, опадів не прогнозують. Температура від 4 до 12 градусів тепла. У Коростені буде хмарно без опадів. Температура повітря протягом доби від 2 до плюс 11 градусів. У Малині хмарно з проясненнями, опадів не прогнозують. Температура від 3 до 11 градусів вище нуля. У Звягелі буде хмарно без опадів. Температура повітря від 2 до плюс 11 градусів. У Овручі очікується хмарна з проясненнями погода. Температура повітря протягом доби від 1 до 10 градусів з позначкою плюс.
Як і чим живе Україна в умовах війни?
Про все найважливіше з життя країни та світу.
Наслідки обстрілів, історії порятунку, життя в окупації.
У дворі залишилася ось така вирва.
Про перемогу заради життя.
І про життя заради перемоги.
Дивіться «Суспільне спротив» на місцевих каналах Суспільного.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.